Всім привіт! Думаю, покажу вам, що ми купили для малого, якщо йому буде зле. Дивіться, воно, по-моєму, коштувало одне п'ять доларів, друге десять. Я думаю, це було дешевше. Парацетамол, напевно, дешевше, ніж ібупрофен. Бачите, нічого екзотичного тут немає, ібупрофен і парацетамол. Завжди купуємо небрендовані медикаменти по можливості, тому що вони в рази дешевші. І бачите, з апельсиновим смаком і з малиновим. Так, малиновий. Сиропи. Сиропи. Там цікаво, є ложка чи нема ложки? Е, то, бачите, для, для якого віку? Це від шести місяців, а це тут для якого віку? Так, так, так. Ага, отут от, від п'яти років. Тому треба перевірити. Там половину, по-моєму, до п'яти років половину дози дають. А, є ложечка чи ні, чи зовсім економненько. Ага, дивіться, шприцик є. Ну, бо це для шестимісячних маляток теж. Бачите? А так, напевно, з ложечки просто. От таке в нас є. Отаке для дітей. Більше нічого дітям не виписують. Хіба що антибіотики, але то тільки коли бактеріальні інфекції.